тридцять секунд. Це не передбачено і це, це не може бути, шановні колеги.
Шановні депутати, я хочу до вас звернутися з одним проханням. Скільки ми повинні ще бачити крові наших героїв, щоб ми нарешті зрозуміли, що Путін – це людина, яка виходить за межі будь-яких людських, цивілізованих відносин, а тим паче дипломатичних. Кров на Майдані, їхні спецслужби, зрада під Іловайськом, будь-які відсутність питання офіцерської честі. І те зараз робиться відносно нашого цивільного населення. Я хочу, щоб ви нарешті зрозуміли, що поки ми, кожен з нас, посадовець, і ми, які представляємо народ України, не поставить чітку умову відношення до Путіна як нелюда, поки ми не зруйнуємо всі мости, які пов'язують кого-небудь із політиків із цим чудовиськом, до тих пір ми не будемо бачити конкретної нашої жорсткої політики до цього ірода. Тому я хочу і прошу вас визнати нарешті на рівні нашого парламенту, усунувши всі будь-які дипломатичні е, свої, так би мовити, причепурності, взяти до уваги слова Бісмарка, що будь-яка угода із Росією нічого не варта, крім навіть того папірця, і сказати,
десять секунд завершити.
і всі повинні разом сказати, що Путін – це хуйло. І ви повторите: Путін – хуйло.
Ша... Шановні колеги, народні депутати, хотів би зазначити про те, що